У Рівному провели в останню дорогу героя 54-річного сержанта Андрія Тимошенка. Він загинув 15 жовтня поблизу села Трифонівка Херсонської області. Сьогодні, 24 жовтня, Майдан Незалежності у Рівному знову у скорботі.
Ця маленька дівчинка, мабуть, ще нічого не знає про війну, і сьогодні для неї звичайний ранок понеділка, 24 жовтня.
Російський диявол, той, який хоче залякати українське серце, яке не боїться холоду і нічого не боїться, бо воно гаряче і світле, воно проб'є весь морок. Навіть коли жодна лампочка не буде горіти, очі будуть світитись, душа буде світитись. І ми переможемо. Брате Андрію, усіх, кого і ти хотів перемогти.
А тим часом на Майдані Незалежності прощаються з Андрієм Тимошенком, 54-річним сержантом, який поліг в бою від рашистських нелюдів на Херсонщині. Андрій Тимошенко – юрист за освітою і відданий патріот за покликанням. Так говорять про нього знайомі. Вирішальним для нього став 2015 рік. Тоді Андрій пішов добровольцем у АТО. Відтоді саме з армією та захистом рідної країни пов'язав своє життя.
Пройшов самі гарячі точки фронту там, на сході України. Широкине, Мар'їнка, Маріуполь, Авдіївка, Луганщина. Андрій народився в Рівному, був випускником 15-ї школи. Думаю, що учні 15-ї школи Рівного можуть пишатися тим, що саме такий хлопчина навчався в цій школі.
На жаль, 15 жовтня Андрій Тимошенко загинув від ворожих рук держави-терориста, яка вторглася в Україну. Поховали Андрія Тимошенка на кладовищі Нове. Він був справжнім воїном світла, для якого відданість обов'язку, честь та гідність вартували надзвичайно дорого. Таким і пішов у засвіти, віддав своє життя заради світлого майбутнього України.
Але біль не переболить за тих, хто вкритий землею. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Світить, але небо.